Я читав Біблію, хотів знайти, де написано про десятину, подивився і виділив для себе, так знаєте, в Біблії можна розділити начебто три частини різні, які говорять про десятину. Сама перша частина – це взагалі в Біблії перший раз, коли говориться про десятину, якщо я правильно знайшов, це про Авраама. Авраам, ще батько всіх євреїв, ще до створення всього взагалі Ізраїлю, вже дав десятину. І ми можемо прочитати це в Бутті, 14 розділ, 18 вірш. А Мелхиседек, цар Салиму, виніс хліб та вино, а він був священник Бога Всевишнього. І поблагословив він його та й промовив: «Благословений Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо й землю, і благословений Бог Всевишній, що видав у руки твоїх ворогів твоїх». І Авраам дав йому десятину зо всього. Хто читав цю історію, то ви знаєте, що перед цим Авраам пішов на війну. Ну як, в нього не була армія, він особливо то й не воював, але він пішов спасати свого родича із полону. Він взяв своїх чоловіків, які в нього були, там пару сотень, і він виступив проти 4 царів. І він цих царів з Божою поміччю переміг. Ну і відповідно все, що він отримав після цієї перемоги, написано, він десятину віддав Мелхиседеку. Наступний приклад є онук уже Авраама, Яків, який Богові дає обіцянку давати десятину. Буття, 28 розділ, читаємо. «І склав Яків обітницю, говорячи: коли Бог буде зо мною і буде мене пильнувати на цій дорозі, якою ходжу, і дасть мені хліба їсти та одежу вдягнутися, і я з миром вернуся додому батька свого, то Господь буде мені Богом, і цей камінь, що я поставив за пам'ятника, буде Божим домом. І за всього, що даси ти мені, я щодо десятини дам десятину тобі». Як вам така обіцянка? Яків говорить, якщо ти мене благословляєш, якщо ти мені даєш і їжу, і одяг, і все необхідне, і твій захист є зі мною, то я тобі віддам десяту частину. І Яків, відповідно, так і зробив. Як думаєте, після цих слів, чи був Яків благословений? Чи був Авраам благословений? Чи мали вони все необхідне? Мали. Якщо ми читаємо взагалі історію, як Авраам подорожував, як далі його діти і внуки жили, то вони були доволі сильно багатими насправді. І коли вони приходили на нові землі, то їм інколи не вистачало навіть місця, тому що в них було так багато отари, так багато людей, що просто там мало було їм.
Знаєте, цікавий момент, що вони давали десятину ще до того, як Бог дав закон про десятину. Ще не було закону, що Господь сказав обов'язково давати десятину. Вони самостійно це зробили. Яків самостійно дав цю обіцянку. Я би, знаєте, відділив це в першу частину, де говориться взагалі в Біблії про десятину. А друга частина – це коли вже Бог дав такий закон. Це сталося через 400 років аж. Через 400 років Мойсей отримав закон від Бога, і там так само Бог йому сказав про десятину. Зачитаємо книгу Малахії, де Господь говорить: «Чи Бога людина обманить? А мене ж ви обманюєте, ще й говорите, чим ми тебе обманили?» Ви знаєте, і правда, чим можна обманити Господа? Ну, чесно, я думаю, навряд чи чимось його можна обманити. Але в даному прикладі він говорить, що ви до єврейського народу говорить, ви мене обманюєте десятиною і приносами. Він далі говорить доволі сурово, каже, прокляті ви прокляттям, а мене обманили, о люду ти весь. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню та не виллю вам благословення аж надмір? Господь говорить людям, начебто, випробуйте мене, дайте мені і побачите, що у вас не буде ще більше. Господь каже, ви мене випробуйте, а я вам віддам і віддам 100 крат. Він далі говорить, що ради вас я насварю все те, що жере, і воно не понищить вам земного плоду, і не зіб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. Він дає доволі просту обіцянку, знаєте, ми часто скаржимося, а в нас погані врожаї, в нас там все ці врожаї посідали, посохли. Господь навіть це говорить, ви віддайте мені, а я про ваш врожай поклопочусь. І будуть всі люди вважати вас блаженними, бо будете ви любим краєм, говорить Господь Саваот. Господь дає обіцянку народові своєму, що ваш край буде бажаним для всіх, тому що ви будете жити добре. І щоб трішки краще зрозуміти картину, зачитаю ще числа, де написано: «А Левієвим синам я дав ось кожну десятину в Ізраїлі на спадщину, взамін на їхню службу, бо вони виконують службу скинії заповіту». Тобто в Ізраїлі було 12 колін. І Бог сказав, що 11 із них повинні давати десятину. А 12 коліно, яке служить у Домі Божому, в храмі, вони не повинні давати десятину. Ці люди якраз і жили в храмі з того, що їм приносили. Бог сказав, що, як тут написано, Левієві сини, Левити, які живуть в храмі, Бог їм сказав не займатися ні хліборобством, ні землеробством, ні скотарством, ніяким бізнесом, нічим їм не можна було займатися, крім того, щоб служити в храмові. І жили вони лише на те, що їм люди приносили. І насправді цікаво, там я почитав, що навіть і левити, коли отримували від людей цю десятину, повинні були ще десяту частину відложити і віддати Богові. Знаєте, ось це другий етап про десятину, коли десятина була законом для євреїв. Законом для того, щоб содержати храм, щоб там були люди, щоб люди жили за цю десятину і щоб цей храм взагалі існував. А як же десятина тепер стосується нас? Коли ми вже доходимо до третьої сторони. Коли прийшов Ісус Христос, коли ми вже живемо і в нас немає одного храма, в нас немає левитів, які тут живуть постійно, ми взагалі не євреї, і цей закон нас не стосується. Як же нам з десятиною? Чи потрібно її давати, чи ні?
Потрібно.
Існує думка, що так як ми живемо в новому заповіті, після приходу Ісуса Христа закон є скасований і десятина не є обов'язковою.
Написано, те треба робити і добро.
Я би сказав, що не зовсім це так. Не зовсім десятина є скасованою. Зачитаю перше до Коринтян, де Павло говорить: «Хіба ви не знаєте, що священнослужителі від святині годуються, що ті, хто служать вівтареві, із вівтаря мають частку? Так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелія. Але з того нічого не вжив я». Знаєте, він говорить, що священники мають право жити із десятини. Але Павло каже, я цього не роблю. Я так не живу. І навряд чи хтось жив з десятини цієї. Павло цього не робив, щоб не було ніяких зайвих наклепів. Як я прочитав перед цим, священники в євреїв усі жили тільки так, бо інакше їм не можна було. Але Павло каже по-іншому тепер. Навіть ми знаємо, коли читаємо, Павло збирав фінанси, і коли ці фінанси далі вже передавалися, Павло каже, я їх не буду брати. Ви беріть братів своїх, які збирали ці гроші, і відправляйте їх разом з грошима у Єрусалим. Це він говорить далі в 1 Коринтянах 16.2. А першого дня в тижні, ну тобто виходить це неділя, нехай кожен із вас відкладає собі та збирає, згідно з тим, як ведеться йому, щоб складок не робити тоді, аж коли я прийду. А коли я прийду, тоді тих, кого виберете, тих пошлю я з листами, щоб вони ваш дар любові віднесли до Єрусалиму. Знаєте, цікаво, він каже, ви збирайте самі окремо собі гроші, я прийду, ви зберете своїх людей і відправите до Єрусалиму. А куди ж вони ті гроші відправляли?
Храм
Ти нуждається людям.
Я теж подумав, що в храм можливо. Але, знаєте, коли храм зруйнували, а що далі? І нащо він взагалі про десятину, ну тут він не каже слово десятина, до речі. Він каже просто збирайте пожертви, хто скільки може дати. Нащо він взагалі говорить язичникам збирати фінанси? Він не відправляв їх у храм. Якщо ми почитаємо, у Римлянам записано, що ці фінанси вони відправляли нужденним, вони відправляли бідним людям. Тобто, ну, відповідно, в Єрусалимі так само ж були віруючі, які служили. Вони збирали гроші, відправляли їм, і вони далі допомагали людям. Тепер, знаєте, інше питання все-таки, а за який рахунок має жити церква? За який рахунок повинна оплачуватися комунальні послуги, їжі для зібрань, для всіх зібрань, які ми маємо з вами? Техніка, яка тут стоїть, ось, за який кошт воно все повинно бути у домі? Якщо ми говоримо про ремонти так само в церкві, знаєте, можливо, звісно, ми і маємо якесь спонсорування іззовні, але те, що я зачитував звіт перед цим, туди ці кошти геть не входять. Ми багато коштів своїх витрачаємо на потреби церковні. І наша церква є маленькою, насправді, по кількості то людей, але завдяки Богові і вашим відкритим серцям ми доволі в чудовому домі збираємося. У нас велика будівля з поверхом тут, з підвалом внизу, багато чудового облаштування. Дякую вам. Дякую Богові, що Він дає нам можливість будувати цей дім і в цьому домі ж служити. Переважно всі церкви живуть за власний кошт. Мало хто насправді живе повністю на 100% на рахунок інвесторів. Тому що інвестування сьогодні є, а завтра його нема. І що ж, як тоді буде церква жити? Як я зачитав, то всі витрати церковні, вони йдуть на саму церкву і на потреби людей, які знаходяться у цій церкві. Хочу зачитати ще одне місце Писання, 2 Коринтян, 9 розділ. «Отож я надумався, що треба вблагати братів, щоб пішли перше до вас та приготували заздалегідь оголошений вам щедрий дар. Щоб був він приготовлений як щедрий дар, а не річ примусова. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усякому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком, як написано, розсипав та вбогим роздав, його справедливість триває навіки.
Апостол говорить, ви давайте скільки, скільки ви можете, щоб ви не давали це з примусу чи з того, що треба давати. Скільки ви маєте на серці бажання, щедрого бажання, щирого бажання, та й робіть. Бо Бог любить того, хто дає з радістю. Знаєте, але є питання, а як нам жертвувати, якщо у нас самих часто не вистачає насправді? Я усвідомлюю, ми з вами не мільйонери і живемо на доволі скромні суми. І це складне питання, чесно кажучи. Його повинен вирішувати кожен особисто. Я зачитаю просто історію з Луки, 12 розділ, про вдову, де Ісус стояв, написано, він поглянув угору і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. І побачив він вбогу вдовицю одну, що дві лепти туди вона вкинула. І сказав він, по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця кинула більше за всіх. Бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мав. Ісус стояв і дивився приблизно на те місце, де була ця скарбниця. Приходили багатії, клали туди, не знаю, можливо, мішечки з тим сріблом чи золотом, можливо, жменями насипали. А тут підійшла жінка і положила дві монетки, які насправді, не сильно були дорогоцінними. Але Ісус знав, що вона віддала все. Питання, а на що вона все віддала? По закону вона мала дати десятину. Вона, хай одну монету б дала, це було б 50%. На що вона віддала все, коли в неї і так нічого не було?
Вона поклалася навіть на одного.
Вона мала це бажання. І вона віддала щиро, я більш чим впевнений за це. Але знаєте, я ні в якому разі не закликаю, що ми повинні віддавати все, коли ми особливо ще й не маємо. Ця історія говорить не про те, що людина віддає все, що вона має. Ця історія говорить про те, що людина віддає з відкритим серцем. Такій людині гроші ніколи не завадять на шляху до Царства Божого. Бо, як ми знаємо, коли підійшов багатий юнак до Ісуса і запитав, що мені треба робити, Ісус йому каже, продай багатство своє. А він засмутився дуже сильно і розвернувся. Багатство не є злом. Багатство – це нормально, але дуже часто, коли ми усвідомлюємо, що заробили 100 тисяч, то це ж треба, що 10% віддати Богові. То якось стає вже, трошки жадно нам, да? Якось душить нас віддавати Богові.
Якби Бог не дав, то
Насправді, те, що я дивився в Новому Заповіті, немає ніде повеління давати десяту частину. 10% давати Богові записано лише в Старому Заповіті, коли ми читали про священиків і про храм. Але знаєте, коли підіб'ємо підсумки, що ж можемо сказати? Те, що Новий Завіт все-таки не має цього повеління. Але апостол закликає жертвувати. Жертвувати добровільно, жертвувати скільки, скільки ви бажаєте. Можете менше десятини, можете більше десятини. Головне, щоб це було щиро. Сума 10%, оце коли ми говоримо про десятину, це насправді зараз, я б сказав, як рекомендація просто. Ми дивимося на те, як раніше робили люди. І для мене особисто є доволі цікавий цей приклад про Якова, коли він дав Богу обіцянку давати десятину, хоча він не був зобов'язаний. Не було ні закона, ні священників, ніякого храму, але він Богу каже, я буду віддавати тобі десятину. Того 10% це більше як рекомендація для нас. Але знаєте, все-таки стверджувати, що десятина вона була лише у євреїв і лише для євреїв, теж неправильно. Тому що так як Авраам і Яків були без закона, але вже віддавали десятину. Ще не існувало їхньої країни, ще не існувало як такого великого народу єврейського, а вони вже віддавали десятину. Саме головне все-таки, як Писання говорить, давайте щедро і не з примусу. Бо Бог любить того, хто з радістю дає. Скільки ви бажаєте, скільки ви можете, скільки кладіть. Я вірю, що Господь вас благословить, бо Слово Боже говорить, хто сіє щедро, той щедро жатиме, а хто скупо, той скупо жатиме. Я думаю, кожний, хто намагався Бога випробовувати в плані фінансів і щось давав, то ви помічали, що Бог потім благословляє. І Бог потім благословляє набагато більше, ніж ви поклали. І це стосується не лише матеріальних грошей. Це стосується будь-яких ваших пожертв, які ви віддаєте Богові. Чи то час, чи то сили, чи то, може, просто ви віддали речі, які у вас вдома лежать, вони вам не треба, але комусь вони то дуже потрібні. Хай Господь благословляє нас, щоб ми мали в своєму серці розуміння, що ми повинні Богові віддати. І щоб це було щиро. Амінь. Давайте помолимося за це. Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі за все, що Ти нам даєш, Господь, за всі фінанси, Боже. Дякую за те, що Ти підтримуєш церкву, Господь, підтримуєш цей будинок, Господь, що в цьому будинку є все необхідне для того, щоб ми могли тут збиратися. Тут є тепло, і їжа, і світло, Господь. Дякую Тобі, люблячий Батько, що Ти благословляєш кожного особисто з нас, що ми, Господи, не голодуємо, що в наших будинках є тепло і нам є в що вдягатися. Да, ми не розкошуємо, Господь, але хай кожен із нас буде задоволений тим, що ми маємо, Господь. Я дякую Тобі за все, чим Ти благословляєш нас.
Благослови надалі, щоб наші серця були щирими по відношенню до Тебе, Господь, по відношенню до фінансів, які Ти нам даєш, Господи. Бо і так все, що ми маємо, все воно належить Тобі. Все, що є у нас, це все дав Ти нам, Господь. І благослови, щоб ми не закривали від Тебе якусь ту копійку, Боже, тому що Ти знаєш наші серця, Ти знаєш самі глибокі куточки нашого серця, і все воно і так належить Тобі. Дякую Тобі, люблячий Бог, за все, що Ти нам даруєш. Будь прославлений і благословен, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.